Два півники, два півники, горох молотили, дві корошки, чуварочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусею принесуть нам крупу. А вовчок, сірячок, з лісу виглядає, та маленьке козенятко скоса поглядає. А вовчок, сірячок, з лісу виглядає, та маленьке козенятко скоса поглядає. Два півники, два півники, горох молотили, дві корошки, чуварочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає.
Весною муха ледащиться, майнула у садок, не рясно квіти подивиться, почуть зозулин голосок.
От примостилася на квасолі, думає про те, як добре жити на волі, коли усе цвіте.
Спихато поглядає, що робиться в садку. Що робиться в садку, вітерець тихесенько гойдає, мов панночку, яку побачила бджола близенько.
Добрий день, оти ж хоч трохи, моя ненько, сідаю тут мерщій.
Та ніколи мені сидіти.
Одвідує бджола.
Вже час до пасіки летіти, далеко від села.
Яка погана на світі доленька твоя, раненько встане, пізно ляже, мені б так змарніла б я, за тиждень би головоньку схилила.
Муха каже.
Моє життя, голубко мила, талан як слід. Чи де бенкет, чи де обід, або весіллячко, родини. Такої гарної години ніколи не прогавлю я. І їм, і ласую доволі, не те, що клопоти у полі, і праця бідна твоя.
На річ таку бджола сказала.
Нехай воно і так, та тільки он, що я чувала, що муха зневажає всяк.
Стару новинку
Каже муха.
десь довелось тобі почуть. Запевне, дурень дурня слуха, велике діло, проженуть. Не можна в двері, я в квартирку, або пролізу в іншу дірку і зась усім.
Нехай воно і так, та он, що я чувала, та що муха зневажає всяк. А де ти не пукнешся або до стола доторкнешся, тебе ганяють скрізь, непрохана не лізь.
Стару новинку
Каже муха.
десь довелось тобі почуть. Запевне, дурень дурня слуха, велике діло, проженуть. Не можна в двері, я в квартирку, або пролізу в іншу дірку і зась усім.
Нехай ця байка, муха, буде, та щоб не сказали часом люди, що надокучив їм.
У тихім лісі за горами зібравсь усякий звір. Вовки, лисиці з ховрахами, зайці малі, шкідливий тхір.
І ще там деяких чимало, безпечнім лісі пану, була й пасіка у них.
Нехай, мов люди не гордують, що тільки все вони мудрують у хуторах своїх.
От радиться громада стала, кому б тут пасічником буть. Лисичка зразу і вгадала.
Ведмедика кликнуть, бо він могутній, поважний, осяк його послухав.
Послухали і по-дурному постановили, що нікому так не впадає, як він.
Не то розумний дурень знає і скаже світові всьому, я скрізь ведмідь той мед сягає, так де тобі і не кажи, себе мов стережи.
Почав ведмідь хазяйнувати, у пасіці порядкувати, Дізнались, кинулись до нього, та й меду не знайшли нічого.
До суду потягли, прогнали злодія, та ще й приказ дали заперти бісового сина на цілу зиму у барлозі.
Ведмедику лиха година, жарився у лозі, дарма про все йому байдуже, лежить та ласує медком.
З тобою, милий друже, нам тільки жити з двом.
Таких ведмедів на приміті ще трохи є у нашому повіті.
Бо із лісу вовк забіг. Не думайте, що гості б'ється. Ні, в гості не забіжить, а от прибіг, щоб де-небудь сховатися.
Проклятий люд собаками насти, і радо вовченку, які ворота скочить, та лишенько йому, куди не погляди, усюди вовченка недалеко мороч, хоч це.
Ворота як протеж, кругом усі заперті, а дуже вовкові не хочеться умерти. Бо він ще не нажився, бач, а гірше од людей, од видимої смерті. Коли сидить на загородці кіт сидить, на сонечку мурликає дрімає. Підскочив вовк і до кота мовляє.
Котусю, браточку, скажіть мені скоріше, хто тут з хазяїнів усіх найдобріший? Я хочу попрохать, щоб хтось мене сховав. На сей недобрий час я б у пригоді став. Чи чуєш гомін той? За мною то женуться. Котусю, браточку, куди ж мені поткнуться?
Проси мерщій Степана, він добрий чоловік.
Кіт вовкові сказав.
Так я у його вкрав барана.
Ну так навідайся до Дем'яна.
І Дем'яна я боюсь, як тільки навернусь, він згадає поросятку.
Погано ж, ночі не прийме клин.
Ох, братику, теля я в його звіру.
Так бачу, ти усім тут добре надоїв.
Кіт вовкові сказав.
Чого ж ти, братику, сюди забігав? Ні наші козаки ще з розуму не спали, щоб вовка од біди сховали. І так таки ти сам себе вини, що братику посіяв, те й пожни.
Пташка маленька, скаже нам, як сіють мак. Ось так, так, ось так, так, так сіють мак. Ось так, так, ось так, так, так сіють мак. Чижику, чижику, пташка маленька, скаже нам, як полять мак. Ось так, так, ось так, так, так полять мак. Ось так, так, ось так, так, так полять мак. Чижику, чижику, пташка маленька, скаже нам, як росте мак. Ось так, так, ось так, так, так росте мак. Ось так, так, ось так, так, так росте мак. Чижику, чижику, пташка маленька, скаже нам, як цвіте мак. Ось так, так, ось так, так, так цвіте мак. Ось так, так, ось так, так, так цвіте мак. Чижику, чижику, пташка маленька, скаже нам, як ріжуть мак. Ось так, так, ось так, так, так ріжуть мак. Ось так, так, ось так, так, так ріжуть мак. Чижику, чижику, пташка маленька, скаже нам, як їдять мак. Ось так, так, ось так, так, так їдять мак. Ось так, так, ось так, так, так їдять мак.